І ще раз доброго дня вам за сьогодні. Миколаїв, двадцять четверте березня, двадцять п'ятий рік, і ми на ріпаку Ритмо приїхали поганяти, подивитись, не поганяти, ну будемо бігати, доганяти його, шукати приватохоботника, так сказати. Подивимося на стан ріпаку, як він у нас виглядає. Ось так він на зараз у нас виглядає. Ріпак Ритмо, триста тисяч посіву, два через один, з невеликою кількістю добрив при посіві і внесено сто вісімдесят румом по снігу. Все. На цьому е, підживлення закрито. Зараз ми приїхали подивитися. Ну і біда. Біда така, начебто весна, начебто як, ще зарано, ще от кудись воно все спішить і в поле, і такий вітер дме, он, видно, пилюку знову у нас несе, он пилюку таку страшну піднімає вітер. Вдень тепло, вночі дуже холодно. Ну, ще не гербіцидами, нічим працювати, тому що, ну не знаю, підскажіть, можливо, працювати. Ну, от бачимо стан міжряддя. Стан міжряддя у нас, ну, немає. Бур'янів немає. Від слова зовсім там по краю є бур'яни. Я покажу в кінці відео і, можливо, хтось підскаже. Ну, буду вже з поля виходити. У нас локаційно воно там, чим обробити, ну і чи варто, тому що поле ось такий вигляд має. Там де-не-де он ячмінь, і не знаю я, боротися з ним, чи хай собі там зростає, скоситься, відвіється, буде ще трошки ячменя. Він, ну, не, не страшно. Біда. В чому біда? В тому, що шукали ми приватохоботника, а знайшли вже квітки. Ну, як, формуються, формуються, бачимо ріпак. От ріпак завжди, він так дивує розвитком, он, бачимо. Хто розуміється, як же ж показати. Вже сформував, вилазять аж он бутончики, ось. Вже вилазять у нас бутончики. Ну, і цей ріпак, і це вже повністю ось. Отак буде, а то пальці мої там закривали. Як же ж не хоче фокусуватись. Все, викопали. І цей ріпак ми взяли, викопали, щоб глянути на кореневу якусь. Ну, бачимо вологи. Тому що я приїхав, думав щось тут робити, можливо, бороною пройтися.
Ну, з вологою біда. І нічого тут такого страшного немає. А якщо я пройдуся знову, що от, от мій отакий принцип проти всіх. От зараз пройтися бороною, ми відкриємо ось цю вологу. Ось вона на сантиметрів два-три в нас є волога. І вона вивітриться, все воно вивітриться. Тріщин у нас, ну немає в нас таких тріщин, воно як мучає. Тим паче, обіцяють, через декілька днів дощі там щось сильно заходять. Хай і невеликі. Викопали. Викопали ми ось цей ріпак. Ну, бачимо, яка коренева. Дивіться, яка гарна коренева. Як же ж її так показати? Сонце засвітлює. О! Ось такий ріпачок. Ось така коренева. Бачимо, щось ми цей, можливо, цей такий викопали. У нього не, не стрижньом, а купа таких мілких-мілких. А ну, спеціалісти зараз, хто, ну, це не образливо спеціалісти, бо дивіться, бачите, яка коренева, немає в нього стрижньового. Блін, викопаємо ще один. От така мучка, така прямо аж, аж мучка. А ну, зараз, ну, легко, ось я лопаткою, звичайною лопаткою взяв, легко і викопав. Зараз викопаємо ще десь один. Підемо, знайдемо. До речі, дивився я, рився, ну не можу я знайти того прихованохоботника. Поки що. Ну та й такі вітри дмуть, блін, що обробляти сильно сенсу немає. Так само з обробітком, не знаю, що робити. Ротаційка, не ротаційка. Що зробити? Зараз викопаємо, десь знайдемо ще кращий якийсь ріпак. Тут по сліду трактора, так, вон тріщини пішли по сліду трактора, йо-моє. До речі, це ми копали там, де добрив багато. Ага. А зараз ми перейдемо там, де, там, де добрив було дуже мало. І якраз порівняємо коріння. Ну, загальний вигляд ось. Ось такий загальний вигляд ріпаку. Зараз я вам скажу, сильно і не вирізняється, де було багато добрив. От якось воно зимою вирізнялося, а зараз пішла вегетація, воно якось і не вирізняється. Ось тут ми зайшли, де менше було добрив. Розвиток такий самий.
Ну і підберемо по розвитку от майже такий самий ріпак. Зараз. Нема ж де й викопати, все жалко, все шкода. Ось вони, всі вони вже видвигаються, всі вони, он уже квіткова брунька. Так сказати, верхівка вже, вже центральний стовбур. Ну, ось, лопаткою легенько. Раз. Ну, теж у нього, бачите, ага. Ось тут у нього вже пішло, такий є трошки, як центральний. Але ну, все одно у нього розгалуження йде. І купа, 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 купа мілких таких. Ось такий корінь. Така шийка бачимо, як воно, хто що розкаже. Ну, мені подобається коренева, мені подобається. Дуже багато всмоктуючих корінчиків, які будуть, ну, от тут, в цьому взагалі. Ось два. Як же ж так показати, щоб було видно. Що так, що так. Я думаю, видно буде. Шукали ми і в пазухах жучків, черв'ячків, можливо, ми десь там не шукали, і посиділи, поспостерігали. Ну, нічого. Нічого не видно, не знаю я. Так, проявляється, вже починає він вегетувати. Красиво стає, виглядає. Ось у нас тут декілька таких локацій, де ячмінь, валочки. Ну, звісно, ми бачимо, що тут розвиток ріпака набагато гірший. Ну, а вони тільки ось такі дві-три полоски на всі десять гектар. І такі, ну, шириною там, вон у нас виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, вісімдесят, десь метр, метр шириною. От я не знаю, що робити, чи бризкати із оцих полосок бризкати, робити гербіцидами. Хізалофоп є, можна спрацювати. Чи варто воно того, чи не варто. Та тим, тим паче, при яких погодних умовах, при якій температурі гербіциди краще, які гербіциди краще використовувати. Ну, у нас, звісно, хізалофоп, але температура там потрібна десять градусів. Хоча б десять градусів для того, хоча б сім, щоб він почав щось діяти. Зараз дійдемо до краю, покажу інші бур'яни, але бачимо ось така ситуація, він, ну, ось так виглядає. Це на краю, на краю бомбово зовсім. Тут трошки затишніше, от зазвичай біля посадки гірше виглядає. Я не знаю чому, але в цьому році вийшло так, що біля посадки він виглядає, ну, Ну, зовсім бомбово. І ось тут бур'яни. Бур'яни ось такі. Ось. Навіть не знаю. Я, знаєте, на агронома сильно не вчився. В мене така практика була життєва. Ось оцей чіпкий. Ось оце. Чи його... Можливо, його і не треба прибирати, воно нічого не зашкодить цьому ріпаку, я думаю. Тому що ріпак зараз піде вгору, то мені здається, що... А там послухаємо, що ви підскажете. Все, тримаємося, працюємо, робимо все правильно. Коли кожен буде займатися своєю справою, тоді буде і в нас, і в Україні, і в кожній родині все добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Ну, а ті, хто не вимкнулися відразу, можуть ще поспостерігати ось на білому фоні на кореневу ріпака. Ну, довжина його ось двадцять п'ять сантиметрів. Сидить він у нас повністю. Тут ось чомусь пішла така розгалужена, не знаю, можливо, в щось вперся. Але в основному ось така коренева. Мені подобається, я не знаю, правильно вона, неправильно, достатньо воно, недостатньо. Як же ж так, щоб було видно. Ну і для повноти аналізу, вже так як усі роблять. Бачимо, розрізали ми повздовж свою рослину. Ну, я не бачу нічого там пустоти. Бор, чесно, не давали. Думаємо вносити якраз ось тільки потепліє, внести сюди бору. Якраз іде закладка квіткової бруньки. Оцю ми трошки вимастили грязним. Це, це болото, то болото. Ось так. Нічого я там не бачу поганого. Так що такі справи, працюємо і буде все добре.